Розпаковуємо НПшку оцю, от, от такі загублені посилки. У нас тут книги. Я не знаю, чи це і вправду через те, що були ось свята. Це мені, до речі, нав'язала цю думку саме дружина. Говорить, що, типу, на свята хтось там комусь на подарунки багато чого замовляє, в тому числі і книги, і їх просто не забирали, і от вони тепер в тебе. І, можливо, це саме так і є, тому що це ось якраз таки посилки я зараз відкриваю свіженькі, ті, що саме за грудень, так би мовити, знайти якісь цінні подарунки захотілось мені. І що я тут бачу? Так, така книжка. Життя після Google. Ну, вони нові, ну це, це не, не, не ті самі книги, які ми знаходили з вами в попередніх, наприклад, розпаковках, де ми бачили, що вони вжиті. Так, і зелене світло. Так, твій щоденник, твоя історія. Меттью МакКонахі. Отака тема. Яка твоя історія? Окей. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Ну, така доволі длинна, нестандартна форма. <laughs> Як таке можливо? Друга підряд, інша форма, інше пакування. Це жесть. <laughs> Я в шокі. Так, у нас тут без фільтрів Сара Фрієр, інсайдерська історія Інстаграму. Така. І у нас Гобсек Оноре де Бальзак. Ну, я думаю, Назар Літ всі читали. Добре, подивимось, скільки це коштує, і йдемо далі. Давайте подивимось, що тут може бути. Та ладно. Та ладно, як ніфіга собі. Ні, ну слухайте. Це доволі таки нормальна заявочка. Тут даже бірка є, друзі, навіть є бірка. Офігеть. Так, і який це